Привіт, друзі! Я знов ніяк не заспокоюся, знов сьогодні їду на прийомку трохи здавати свого непотребу. Сьогодні вже будуть новіші метали, трошки, блін, чуть сам не причепився через свої шмурдяки. Новіші метали, трошечки такого всього новішого. Нержавейка буде, там сам різні такі всякі штукенції. Спробую ще на аналіз взяти, як завжди, там кілька штучок. Ще така в мене штука є із трансформаторів, оця сталь, пластинки. Я думаю, то звичайно залізо, а там може бути доволі така дорогенька і прикольна штучка. Ну і ще, друзі, мені попався зовсім неочікувано дорогоцінний метал. Я взагалі не знав, що таке може так легко попастися. І ціна його там супер-пупер, коротше. 9 тисяч це просто там намішаний з міддю, а так він 27 з копійками коштує. Ну що, заляпався, як завжди. Ви ж, друзі, там підпишіться і кому цікаво, додивлятися. До речі, дякую за минуле відео. На даний момент більше 5000 переглядів. Я надіюся, це не відставатиме. Все, друзі, дивимося. Знов, друзі, по кульочкам розклав своїх трошечки знахідок, шмурдяка і такого-такого. Ось такий мішечок, друзі, я нагрузив трохи дрібного заліза, але ще не знаю, чи буду його брати, чи ні. Подивіться, тут менше, ніж пів мішка, а кілограм 60, а мене трошки сьогодні спина стрельнула, тому я думаю, я ще вагаюся. Але подивіться, дрібненьке, а вагу яку тримає. Так, друзі, тут у нас, ну, не в нас, у мене, звичайнісінька латунька. Бачите, ось із годинника, такі ці старого будильника викручував. Там трубки з якихось тенів були, тільки їх розрізав, бо там всередині запресоване якоїсь штукенції було. Ну, а так, ось дивіться, навіть ще якась знахідка старовинного дзеркала, чи картини, чи канка якась була. Я так подивись, подивись, на що воно мені буде валятися, треба його краще на кілька гривень перетворити. Ну, загалом таке всяке, що в мене там, можна сказати, залишки валялися. А, ось ще. Бачите, такі контакти. Пригадав я, друзі, що в мене там в коробці щось там з якихось виключателів чи з печок якісь ці контакти були. І побачив я, що в них такі є кружочки. Трошки такі закопчені. Тронув, вони дуже легко відтираються, біленькі такі. Ну, думаю, напевно, срібло. Але щось так не вірилося. А потім придивився, реально, друзі. Ну, це я потім буду все показувати, а це поки що мідюшка. О, помощниця прийшла.
Ну хай. Так, з латунькою розібралися. Ось нова така штукенція. Зазвичай, друзі, всі їх викидають, обходять десятою дорогою. Я теж так робив, але викидав в окрему купку. Додому не тягнув. Думаю, а вдруг колись пригодиться. І, як виявляється, не даремно. Спробуй сьогодні отакий непотріб з Другої світової війни, чи може з першої, перетворити на кілька сот гривень. Не знаю, що з цього вийде, трошки їх почухав, всередині землі немає. Такі всі ламані, всі ці, я думаю, це не являється боєприпасом, це просто вже кольоровий непотріб. Он дивіться навіть з цього, як воно, з гладкостволки, із мисливський звичайний патрон, але латунєвий попався. Тому, друзі, попробую, спробую. Я раніше такого ніколи не робив, але сьогодні все буде. Так, ну і, звичайно, трошечки мідюшки там воно. Провід, якийсь моторчик в мене маленький там валявся, згорівший, намотав пару трубок. Ну, таке щось там, грам 700. Дрібнички порівняно з минулим разом, але трошки є. Ось, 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 ось. Так, і ще, друзі, що це у нас тут? Ага, алюміній. Ну, алюміній, що тут за алюміній? Трубки, там якісь ложки, щось там за залишки. Коротше, те, що я минулого разу не довіз, якісь там пару кілограм різних, різних штукенцій. Так, і ще десь в мене був, ага, біля машини. Ще в мене був один такий вид алюмінію. Це я ще не показував звичайний по 45. Є ще електротехнічний. Тобто там харчовий, проводки різні, проволока, все, що зв'язано з електрикою, той по 75. І ще є третій вид, друзі, подивіться, хто такі. Пивні баночки, якісь там шкарабанки, кришки алюмінієві. Спробую і їх здати, якщо таке приймуть. Здається, ціна на таке по 25 гривень, тут менше 2 кг, ну якісь 40 гривень, хай буде. Все одно по двору не буде валятися. І ще, друзі, ж показати хотів, це я розбирав вчора будильника того. І отакі блискучі штукенці, теж латунька, але він тут з металом, я вже не хотів з ним гратися, воно не вартує того. Я що хотів показати, де ще можна знайти срібельце, срібні контакти, посрібнені. Ось, друзі, може хто пам'ятає такий будильник, або не будильник, а таймер механічний на старій радянській пральній машинці. І ось я ту машинку розібрав, там було кілька шестеренок. Чи це не машинку, а той таймер. І в тих шестеренках 4 отаких контакта. Їх треба вистукувати, але, друзі, ціна на такі контакти зараз 9 тисяч гривень кілограм.
Тут воно, бачите, такий грибок мідний і покритий такою пластинкою із технічного срібла. Так, ну з цим більш-менш ясно. А ще воно, як завжди ж, візьму повне відро таких, ну це вдома побутові ці шкарабанки, щоб мусорку не економить, щоб мусорку не викидати, а трошечки природу поберегти. Вирішив я такі штукенці просто молотом застукати, у відро яке старе вкинуть і теж на якісь 50 гривень там здати. Так, а тут в мене це те, що я трошки працював, зараз покажу, що я робив і як я добував срібла. Ось, друзі, коли я запланував другий раз на прийомку їхати, я пригадав, що в мене в сараї якісь контакти валялися. Я ж говорю, з якихось печок щось там ремонтували, викидали. І, друзі, отака ж там латунька валяється, контакти. Нічого не особливого немає. Ось, по суті, що тут вкраплення міді, ось грибочок такий і латуньова пластинка. Думаю, якісь докину, якісь пару сот грам буде там на якусь десятку. А потім ось подивіться, серед цих контактів мідних, бачите, там зазвичай мідні всі. Мідь. Це я хотів. Теж ось, бачите, звичайнісінька мідь на латуневій пластинці. І серед них, ось подивіться, випадково побачив такі підгорівші, тиронув. А вони, друзі, подивіться, які блискучі, красиві. Я навіть не поняв, що воно таке, думаю, чимось покриті. Виявляється, друзі, як трошки копнув глибше, це срібні контакти на міді. 9 гривень грам. А якщо цю пластинку віддерти, то 27. Ну, це дуже клопітка робота, тому я спробую хоча б так. І як їх вибити, простіше нема. Нема що. От така железячка. Ні, не така, десь я там таку гаєчку на 10 брав. Підставляв, отакий гвіздочок, клав, молотком пару раз стукнув, і воно з легкістю випадає. І там, друзі, зараз покажу, такий кульочок назбирався на якісь, не знаю, там на якісь кілька гривень буде. Зараз покажу. Ось отака, друзі, в мене кількість цих контактів навипадала. Опа, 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 так, заховався від сонця. От такі грибочки. Не знаю, тут грам 20-30. Спробую сьогодні здати. Навіть один там відламався без міді, сама чиста срібна штучка. Ось такі, друзі, мене підробітки. Коротше, як зазвичай затягнув, але ще хотів показати. Сьогодні спробую ж таки прийомку зняти. Хай там і шумно, хай там і все, але якось познімаю. Ще хотів показати, на аналіз візьму це з моторчика, здається, а це з якогось радянського невеличкого трансформатора. Десь я не пам'ятаю вже, щось колись розбирав. Отакі трансформатори пластинки. Це може бути звичайна сталь, а може бути трансформаторна, яка стоїть там доволі-доволі нормальні гроші. Тому попробую сьогодні аналіз зробити. Ще трошки нержавійки, ну, здається, вже говорив, беру. І ще таку штукенці колись на ставку її знайшов. Гадки немає, що воно таке. Магнітом береться, але, друзі, подивіться, щось воно мені таке цікавеньке. Не знаю, що воно за метал. Спробую теж на аналіз сьогодні його здати. Ну, може, ще якісь пару приколясів. Зараз поки збиратимусь, знайду. Ну, загалом, друзі, дивіться. Далі буде трохи цікавіше. Так, друзі, ось привіз свій непотріб ось до цього чоловічка.
Добрий день.
Зараз попробуємо це все на грошики перетворити. Ось трошки почав із чорного металу здавати. І передивився нержавейку, як оказалося, оці китайські термоси сучасні, вони звичайне залізо.
Да, дивіться, зараз я вам поясню, щоб було зрозуміло і вам, і людям. Дивіться, нержавійка перевіряється за допомогою моєї улюбленої іскри, тобто, ну, болгарочкою перевіряєте. Підійдіть ближче, я покажу. Оце ось нержавійка, вона не магнітна і її іскра пряма. Зараз ми беремо цей ось термос і також перевіряємо іскрою. Він не магнітний, але іскра у нього хлопає. Оці хлопки свідчать про те, що цей метал не вмістить в собі нікелю. Тобто, отакий от простий народний метод перевірки. Тобто, це доступний всім. Можна перевірити за допомогою спектрального аналізу. Він буде більш точний, але ж зрозуміло, що воно є не в кожного. Бачите, в складі немає нікелю.
Залізо.
Замінили марганцем, хромом. Воно не ржавіє, але нікелю в ньому немає. Мабуть, китайці порахували, що так буде вигідніше їм.
Да, хитрі китайці. Так, ну а ми тоді зараз будемо зараз розбирати і цвітнячок, що навіть трохи оріхів взяв, всього трошки. І оці штукенці ж нержавейка теж відправляється туди до заліза.
І так, друзі, виїхав я з прийомки, ось став тут поряд. Саме такий приємний момент. Сьогодні хоч і небагато, але трошечки вторгував. Ось живі грошики є. Тобто <laughs> на бензин собі заробив трохи. І зараз коротенько бігом покажу, що я поздавав і по якій ціні. Дивіться, чорного металу було 36 кг по 5,40, це майже 200 гривень. Мідюшки тільки 0,8, ну це вже залишки дома вишкрібав по 285. Подорожала, друзі, на 228 гривень. Далі латуні 6 по 180, але латунь там із отими гільзами. Гільзи всі гарненько я підготовив, почухав, почистив, всі стріляні, все як положено, на 1080 гривень вийшло. Далі ЦАМ кіло 200 по 50 гривень, це отой сплав такий він алюмінієвий, я не знаю який. Далі алюміній звичайний, стоять. Алюміній звичайний. Машина проїде зараз. Алюміній звичайний 2, 2, 4, та йоми роз'їздилися. Алюміній звичайний 2400 по 45 на 100 гривень вийшло. Далі, що це? А, баночка від алюмінію кіло 800 на 45 гривень. Ну, бачив, там баночки, кришечки, коротше, все, що пеніцилінки, все, що той непотріб з копу приносив, на якісь 50 гривень здав, грубо говоря. І нержавейка 0,8 по 40 кг на 32 гривні. Далі, що це таке? А, оріхи 18 кг по 16 гривень. Всі оріхи такі, наче непогані, на 288 гривень. І ці ж контакти на міді 27 грамів було по 9 гривень на 250 рубасів. Тобто 2000 торгував, якісь 50 доларів на бензин є. Спектральний аналіз робив я тієї штукенції нержавейка і хотів ті трансформатори ще перевірити, але сказали, що сенсу нема перевіряти, вони ржаві, а якщо там якийсь вміст нікелю був би, вони б так легко не ржавіли. Тому все воно пішло у чорний метал. Так, покатався і пару тисяч заробив.